А у нас сьогодні прекрасний Volvo V п'ятдесят, заміна радіатора пічки. Процес почався, далі буде. Процес розборки продовжується. Volvo V п'ятдесят, заміна радіатора пічки в салоні. Може, вдасться не знімати торпеду, але я щось думаю, що навряд чи. Так, розібрали ми вже пів салона. Другу сторону теж треба розбирати. І у нас тут є ось така заглушка, яку розкручуєте шість болтів. Вона стягується на себе. І чиназис, пічка і наша. Так що не потрібно розбирати повністю цілу панельну торпеду, як в інших моделях Volvo. Приступаємо до заміни і до зборки. Чудо Volvo. Мені цікаво, що ті, блядь, інструктори курили, коли проєктували цю кончену пічку. Не вдалося таки мені, не знімаючи торпеди, поміняти радіатор пічки. Він знаходиться ось тут. Туди заходять трубки. Я не знаю, що оті во баламути курили там в себе на заводі. Ну нереально, блядь, під чимось мали бути. Як так? Щоб поміняти радіатор, треба розібрати цілу машину, всю торпеду. Це, ну, реально, це просто. Це не вкладається в голові. Цілий салон. Це... Я без слів просто. Якось так. Volvo V п'ятдесят. Volvo. Заклали оцей ми радіатор і збираємо назад повністю салон. Так що, кому треба буде міняти радіатор чи пічки або кондиціонера, чекайте вже, що повністю салон треба розібрати.